Вітаю, з вами Inna Myroslavska, і ви дивитесь програму «IT та люди». Сьогоднішній наш випуск буде дещо особливий, адже ми не на конференції, не на хакатоні, а на IT Halloween фестивалі, де зібралися справжні вершки айтішної тусовки. І ми маємо надію, що наші страшно неформальні запитання не перетворять ці вершки на масло, і ми почуємо дійсно цікаві откровення. Які найстрашніші, ну, припустимо, три запитання ви ставите на співбесіді своїм кандидатам?
<laughs> Любимый вопрос, окей. Я спрашиваю о том, что вы будете делать, если вы приходите на работу, а один из ваших коллег лежит на столе в нетрезвом состоянии. Я спрашиваю, в какой команде вам недопустимо работать, в каких ситуациях, да, вы поймете, что это точно проект не для вас. И потом начинаю раскручивать и ставлю один из примеров, допустим, просмотр порно на рабочем месте. То есть, опять же, если там ваш коллега такое делает, да. И самый страшный, это, по сути, самый первый вопрос: кто вы, почему я должна тратить на вас свое время? Для очень многих кандидатов это супер страшный вопрос.
Як вас занесло у трансильванський ліс, хуя я бачу?
О, боже.
Невже по роботі?
<laughs> Нет, это был йога-тур. В этом году первый раз в жизни я решила воспользоваться майскими праздниками. То есть я обычно работаю всегда. В этом лесу мы действительно потерялись, но там было очень так душевно и красиво. Мы там ежились там.
На вашу думку, ідеальне робоче місце для айтішника – це, наприклад, трансильванський ліс, да, і фріланс, чи, припустимо, якийсь демократичний, зручний офіс, у який можна прийти в домашніх капцях?
Я очень сильно противник тапочек. Когда я прихожу в офис, я даже если я пришла в кроссовках вдруг, я всегда переобуваюсь в каблуки. Да, мои программисты не ходят в тапочках в офисе. Я очень сильно командный игрок, потому что я руководитель проекта, мне нужна команда, да, я не могу сидеть в лесу, пока они сидят где-то там, да, в офисе. Поэтому я за офис, но не в тапочках.
Коли з'явиться можливість подорожувати по світу за допомогою технології VR, чи будете ви гаяти на цей час, чи все-таки хочеться наживо?
Технология VR — это вообще что-то, к чему я приду очень-очень не скоро, прям вот вообще не скоро, потому что, ну, если ты едешь в Париж поесть десерты макаронс, ну, come on, это должно быть вживую, только вживую.
Наскільки ви любите готувати і чи готові ви купити 3D-принтер для друкування макарунців?
Я не готовлю вообще никогда ничего абсолютно.
Я бачила!
Это был первый мой опыт вообще приготовления чего-либо. Я поэтому его постила на Фейсбуке, отправляла всем абсолютно. Если все-таки я хочу что-то, вот если вдруг раз в году я хочу приготовить борщ там любимому мужчине, да, допустим, то зачем мне принтер? Ему же интересно, чтобы я сама это все сделала. Это раз в год.
Що зараз на вершині вашої холакратичної ієрархії?
Господи, <laughs> боже. Ну, на самом деле, холакратия невозможна, если человек один, да? Если мы говорим о моих личных целях, то на первом месте это самореализация, свободная самореализация, скажем так, да? То есть отсутствие борщей дома, допустим, это вот один из пунктов.
Який ваш новий рекорд у бігові? 10 кілометрів вже побили?
Побив. Я не знаю, звідки у вас так багато інформації про мене, але да, дійсно понад 10 кілометрів, я думаю, що близько 11. Для мене це біг не є самоціллю, а це спосіб бути більш здоровим, більш сильним і відчувати себе класно.
Чи користуєтесь ви якимись фітнес-трекерами для, власне, фіксування результатів і чи надихають вас ці фітнес-трекери?
Наразі поки ні, але я надихаюсь досягненнями там Слави Баранського та інших людей, які промотують більш серйозне ставлення до бігу, до вимірювання тиску і так далі. Вважаю, що це правильно.
Романе, нещодавно ви відвідали офіс фонду K-Fund. Скажіть, будь ласка, що вас там найбільше вразило?
Те, що є всередині, власне, дуже багато зелені, дуже такі облаштовані за сучасними технологіями столи, такі як столи-комп'ютери. Це дійсно приваблює і залишає гарні враження.
Скажіть, на вашу думку, які кімнати must have у сучасному IT-офісі мають бути, окрім стандарту, там кухня, вбиральня і так далі?
Особисто мені було б до вподоби, щоб була якась спортивна кімната. Я раніше займався дзюдо і піддивився у такої компанії, як MacPaw, те, що у них є навіть татамі. І особисто CEO компанії проводить заняття з єдиноборств.
А як щодо кімнат для сну? Кажуть, що айтішники схожі на панд.
Я вважаю, що має бути кімната, принаймні тиші, не знаю, як для сну, але тиші точно.
Чи зробили ви вже передзамовлення на робота для складання речей?
<laughs> Я думаю, що коли у мене з'явиться сім'я, мені це буде більш актуально.
Які домашні справи ви б ніколи не довірили роботу?
З того, що подобається, окей, готувати, наприклад. Інколи буває подобається.
Тобто 3D-принтер для друкування борщу ви не купите?
<laughs> Якщо борщ буде натуральний і смачний, то можливо і куплю.
Я так дивлюся, ви не перейшли на однакові сорочки і на джинси щодня.
<laughs> До речі, гарне питання. Я сьогодні думав прийти в сорочці, але я розумів, що я йду на IT-захід і ще й буду отримувати нагороду за нашу команду. І вирішив сьогодні бути в комфортному для себе стилі.
Ви би купили якийсь суперодяг, який, наприклад, в додатку можна було би обрати новий колір, нову фактуру?
Я вважаю, що це технології майбутнього. Морально я ще не готовий купити це зараз, але якщо це буде зручно, я готовий спробувати, тому що я інноватор.
Чим ви змогли розсмішити ведучих просто радіо ранкового шоу за 30 секунд?
Так, це був цікавий випадок. Я їду в машині, стою в заторі на Червонозоряному проспекті, і вони кажуть: дозвонись нам, розсміши за 30 секунд, що тебе в житті найбільш за все бісить. Я їду в заторі, я розумію, що я запізнююсь на мітинг на роботу. Я кажу, мене бісить те, що потрібно зранку, от саме в певний час, там 9:00, от 9:00 треба бути на роботі, ніби це літак чи потяг, і ти маєш встигнути, бо інакше всі поїдуть, вже постіль роздали, каву зварили, чай поставили, продали, і поїзд їде, а ти не встиг.
Як, на вашу думку, можна вирішити проблему київських заторів, якщо використовувати якісь новітні технології?
Перш за все, тут потрібні не новітні, а дуже таки старі і перевірені технології. Це культура. Культура вождіння, повага один до одного, повага до якихось правил дорожнього руху.
Ви футбольний фанат. І цікавить ваша думка. Питання щодо «Динамо Київ». На вашу думку, якого гравця потрібно замінити на робота, а з якого, навпаки, потрібно взяти вміння, його скіли і зробити робота?
Я би краще отих людей, які грають в футбол і не мають почуттів, поводяться як роботи, міняв би на людей. От я б більше додавав людей в нинішній склад, які серцем грають в футбол, а не грошима.
А чи не варто замінити суддів на роботів?
От суддів і автоматизувати систему визначення пропущених голів, офсайдів, це було б дуже добре.
З вашого досвіду викладання у КПІ, чи є майбутнє у IT-галузі української, чи можна сподіватися на нове покоління?
У мене не такий великий ще досвід, щоб так глобально казати, але так, я в це вірю. Якщо б я в це не вірив, я б туди не йшов. Я пішов туди, щоб довести, що практикуючі IT-спеціалісти, які хочуть ділитися знаннями, всупереч теорії про те, що неможливо пробитися крізь бюрократію, можуть пробитись, якщо є дійсно бажання.
Як ви будете проводити співбесіду для фахівця новоспеченого, який пройшов навчання, припустимо, 2 місяці, да, і в нього немає жодного досвіду роботи, і у нього в резюме написано: от я закінчив такий-то курс.
Насправді, те, що головне потрібно мені, як людині, яка винаймає, це щоб людина, перше, хотіла навчатись, була здатна швидко придумувати нові кейси, була гнучка і готова казати так. Тобто можна казати: ні, я цього не вмію, ні, я цього ніколи не робив, ні, я не знаю, ні, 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 ні. І відповідь моя як працедавця буде ні.
Яким має бути ідеальний начальник для IT-спеціаліста? Це має бути кролик, чайка, варан чи хтось інший?
Так, мені подобаються ці метафори щодо деяких типів менеджменту. Я пропагандую формат так називаємий servant leadership. Це не менеджер, який зверху вказує комусь, що робити, а це лідер, який йде поруч з командою, вказує їй лише ціль і мету, і в якихось крайніх кризових випадках включає менеджмент якісь підходи.
Чи є у вас PlayStation 4 і чи купили ви вже шолом VR?
У мене є PlayStation 4, мені кохана дружина подарувала на День Валентина. Я довго собі не міг дозволити, я думав, ну це великі розходи для нашої родини, у нас дитина народилась не на часі, але вона мене підтримала в цьому і зробила мені подарунок з моєї зарплатні, це приємно. А VR ні. Я поки в ті девайси, які є, я ще не впевнений, що це те, чого я хочу, але ті ігри, в які мені ну дуже кортить погратися, я іноді граю. Це хороша розрядка, навіть в якихось офісах, там, своєму менеджеру, який тобі набрид, там, ходив за тобою як чайка, да, літав, щось на тебе скидав. Казати, а ну пішли трошки, там, я побуду Скорпіоном, а ти побудеш Суб-Зіро, і я тобі поясню. Це ж краще, ніж це робити вживу. Ну, десь потрібно пар спускати.
Марія, ви хоч і працюєте в IT, але прекрасно виглядаєте і зовсім не схожі на панду. Як вам це вдається?
Це просто макіяж.
Дівчата айтішниці, вони схожі на панд, чи це стосується тільки чоловіків?
Те, що я бачу у своєму офісі, це справжні панди.
Ви неймовірний трудоголік, але мені цікаво, наскільки ви трудоголік. Чи купили б ви стіл для ноутбука для того, щоб працювати на ходу?
Це, безперечно, так. По-перше, я люблю рух. А по-друге, я завжди сумую через те, що я не можу бігати та переписуватися та читати пошту. І тому я просто мрію про цей стіл.
Якщо телепортація стане реальністю, а обідню перерву де будете проводити?
Я думаю, на ходу, за столиком.
Ви в себе в Фейсбуці писали, що плануєте відкрити для діток школу з роботехніки.
Так, ми вже запускаємо пробні курси. Ми ще про це не анонсуємо, але вже у нас пішли пробні заняття щодо уроків інформатики, програмування, взагалі розуміння IT. Це вже потрібно знати дитині з віку 6-7 років.
Якби в Україні завтра з'явилася служба таксі з машинами-автопілотами, якими ви, власне, цікавитесь, чи стали би ви першим пасажиром?
Так, я б спробувала. Хоча б ради того, щоб протестувати і подивитися, наскільки гарний софт. Я впевнена, що десь років через 5 це до нас дійде. І я думаю, що це ведуть або Уклон, або Uber. Хтось із них.
Залишитися в IT чи повернутися, наприклад, в модельний бізнес, чи тому подібні якісь жіночі професії? Що б ви обрали?
Я б сумістила. І, чесно кажучи, це в мене є в планах.
А що найбільше тримає в IT?
Постійний розвиток. Постійний розвиток та те, що ти бачиш результат своєї праці майже одразу.
З нашими сьогоднішніми IT-знаменитостями нам усе зрозуміло. А от чи боїтеся ви їздити на безпілотних автомобілях? Які запитання на співбесіді для вас найстрашніші? Та яке повідомлення на моніторі вашого комп'ютера кидало вас у холодний піт?